Є новина, друзі. Термінова заява Трампа. НАБУ Зеленському не доповідали та люди, що з вами? Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що сьогодні Трамп зробить термінову заяву в двадцять три тридцять, десь приблизно по нашому о, часу. Е, ну, експерти, аналітики припускають, що ця заява, скоріш за все, про введення нових санкцій, нових тарифів. Це може бути цілий брифінг, як це любить Трамп, знаєте, з табличками, з тими. І ці санкції, тарифи будуть введені, можливо, проти росіян і проти інших країн, які закупляють в них енергоносії. Тобто, як Індія, можливо, це буде Китай і інші. Ну, але чомусь планується якби брифінг, не просто постік, як любить написати Трамп, а брифінг, ну, можливо, з табличкою. Знову побачимо, пам'ятаєте, як він колись вводив тарифи. Тому це дуже цікаво. Путіна відео з'явилося ось за цей період короткий, де, ну, практично Путін підтвердив зустріч з Трампом на наступному тижні, ну так звучало. Зустріч з Зеленським він якби не підтвердив, він не проти, але якби мають відбутися якісь певні речі, ну, тобто якісь домовленості відповідні, тоді буде зустріч з Зеленським. А Зеленський, я нагадаю, заявляв, що готуються три формата. Два двосторонніх і один трьохсторонній. Ну, я так розумію, що ведуться перемовини і зараз це все з'ясовується. Ну і подивимося, що буде робити сьогодні вечором Трамп, тому що це дуже цікаво. Якщо санкції, значить, ну, Трамп не довіряє Путіну і буде його тримати на повідку. І нам це однозначно на руку. З'явилося інтерв'ю керівника САП, я його закинув собі в телеграм-канал, ідіть читайте, велика стаття, там є і про Шефіра, і про Міндіча, і оточення Зеленського. Ну, про всіх там можна прочитати багато цікавого, про всю нашу владу, розкрадання, корупція, оборонна сфера, там, що вони планують, ну, він однозначно не говорить, але є багато цікавих нюансів. Але знаєте, що найцікавіше? Як сказав керівник САП, що, ну, вони Зеленському не доповідали, це написали, ну, його інформаційники, які ведуть його там телеграм-канали, тобто його е, інформаційні помічники свідомо написали, що от НАБУ і САП доповідає Зеленському. А йому ніхто не доповідав, а прийшли вони до Зеленського, і НАБУ повідомило Зеленському про цю ситуацію, а потім Зеленський їх запросив до себе. Е, тому що боялися за детективів після того, як Малюк заявляв, що от Півненко, командир Нацгвардії, там, що йому треба було стріляти всіх працівників е, НАБУ, він ж бойовий офіцер, ну, якби вони боялися, щоб Нацгвардія, в якій мала бути проведені обшуки, е, не почала чинити спротив і їхні детективи не були під загрозою. І тому прийшли до Зеленського, зробили такий інформаційний крок, але в той момент, коли вони повідомили Зеленського, вже всі основні е, дії слідчі були проведені і гроші були зафіксовані, тобто сама вже якби основна доказова база була зібрана. Ну, от бачите, як я сказав, так я і відбулося. Я сказав, що ніхто Зеленському не доповідав, що це просто його, ну, робочі люди інформаційні написали свідомо так, якось підняти Зеленського, що ніби він в курсі. Ну, тепер вся країна знає, що він нічого не був в курсі. Ну і він там дуже обурювався, ну, брифінгом керівника Ес Бе У Малюка, що так не можна говорити, те, що говорив там міністр внутрішніх справ. І я нагадаю, я ж вам говорив, що ця справа, ну, яка вже після повернення незалежності НАБУ відбулася, це не просто так, це натяг. Нацгвардія, ну, якою якби притикали, можна так сказати, НАБУ та САП, раз. Двоє представників влади президента, яких він призначає, затримані, і Гайдай, друг Єрмака, практично найкращий, та? І депутат від «Слуги народу», які голосували. Ну, тобто НАБУ зразу видало серйозну базу. І я думаю, що це буде посилюватись, тим більше Клименко сказав, що є проблеми, там немає інституту, який проводить експертизи, в них свого, тому що а, інші інститути здаються, судова експертиза. І проблема з прослушкою, це треба змінювати. До речі, це вимоги Європейського Союзу. Подивимося, чи влада це е, змінить, але, в принципі, НАБУ і САП незалежні і можуть далі активно працювати. Клименко сказав, що так і, в принципі, буде. Ну і люди, що з вами? Розумієте, я от знімаю відео про завершення війни. Реально є шанс. Ніхто не каже, що війна завершиться завтра, післязавтра, через тиждень. Ніхто цього не знає. Це об'єктивні речі. Але от навіть є опитування, сімдесят відсотків українців хочуть негайного, швидкого завершення війни. В коментарях, ну просто жах якийсь, просто жах. Ми там не, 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 війна не завершиться, не бреши, смішно це все дивитися, е, е, вата, вата, нам потрібна перемога. Я вам скажу, я за місяця вже не бачив людини, яка говорить про перемогу. Всі люди говорять про завершення війни. І ми маємо до цього йти і прагнути. Так, війна має, не має завершитись капітуляцією. Але Україна на це і не йде. Про це поки що навіть немає ніякої розмови. Однозначно для України перемогою буде це те, що ми будемо мати свою армію. Ніхто не буде там нам визначати, яка кількість збройних сил має бути, тому що це основна гарантія. Так, нам потрібні гроші. Відбудова має бути відповідна. Оці гроші росіянам триста мільярдів теж не мають віддавати, вони теж мають піти на Україну. Зброя має йти в великих кількостях, тому що, ну, ми ж розуміємо з вами, на Європу, на Америку надії немає. Це об'єктивні речі. Але, на мою думку, нам потрібно завершення війни. Чому? Тому що реально, навіть Зеленський це казав, ми не маємо можливості для того, щоб перемогти. І ми їх не маємо, бо нам не дають достатню кількість грошей, не дають достатню кількість зброї. Ну і крадуть в нас не в себе, розумієте? Нам же ж перестали зараз давати, тому що крадуть не в себе, виявляють факт за фактом крадіжок на оборонці, тобто корупції. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля і будьте, люди, добріші.